Презентуємо одну із холодильних вітрин Технохолод Невада. Ось така вітринка після реставрації. Перевірена майстром, холодильщиком. Працює тихо, ідеально. Тут температурний режим у ній середньотемпературний від двох до восьми градусів. Викладка такої вітрини завширшки вісімдесят сантиметрів. Це дуже рідко зустрічається взагалі в природі, у гастрономії. Значить, довжина її два метри п'ять сантиметрів, ширина бокової частини метр двадцять. Висота стандарт метр тридцять, регулюється за допомогою ось цих регулю-, регулювачних ножок. Повністю перекрашена, чистенька, свіженька. Стільниця тут із нержавіючої сталі. Ось така ребриста нержавіюча сталь. Зручна тим, що має три бокса для зберігання товару. Вони також охолоджуються, і в цих боксах зазвичай температура нижча на кілька градусів. Резинки ми зані-, замінюємо в тому випадку, якщо вони поганої якості, вони просохші чи мають тріщини. Тут резинки хороші, залишили заводські. Бокси достатньо об'ємні, такі вмісткі. Шторки зазвичай робимо нові із оргскла. Тут на дві шторки вітрина, поки що їх не готували. Отака красуня. Блок управління вже йде, сучасний електронний контролер. Дві окремих клавіші вімкнення на світло і вімкнення компресора агрегата.